Хто там так пізно стукає в мої двері? Стоп, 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 цього, цього просто не може бути. Ей, допоможіть мені, чуєте, допоможіть! Хлопці, він тут.
Ех, ну що там за крики посеред ночі? Селяни, я не розумію, вам що немає чим зайнятися. Ось дійсно, краще просто би спали построїти, а що ви всі тут робите?
А ти що, не чув, селян тільки що кричав?
Ну ось і навіщо він кричав, не розумію, до речі, а де він?
Ми не знаємо, хоча постривай, кавун, якщо він кричав, можливо, на нього хтось напав?
Ну не знаю, я, якщо чесно, тут нікого не бачу.
А якщо це якийсь маньяк?
Селяни, не перебільшуйте, навряд чи це маньяк. І взагалі, давайте вже спати.
Стій, кавун!
Ех, ну що таке?
Нам треба лягти спати в одному будинку, так буде безпечніше.
Ну добре, тільки за однієї умови, якщо ми всі будемо у моєму будинку.
Та немає різниці, головне, щоб ми були разом.
Ну, тоді ходімо. Зараз буду лягати в своє зелене ліжко.
Ой, кавун, а ми як будемо спати?
Та що ж таке, щось я про це не подумав. Добре, зараз я візьму телевізор, всі ці столи, та замість них поставлю тут ліжка. Так, і до речі, моє ліжко також треба здвинути трохи лівіше. Сподіваюся, що місця на всіх вистачить. Насправді, мій будинок не був готовий до такого. Але все нормально, селяни, можете заходити.
А з селяном що будемо робити?
Давайте подумаємо про це завтра вранці. Давайте подумаємо про це завтра вранці, а поки на добраніч.
Де він? Та що ж таке, ще один селян зник?
Ех, ну нарешті, новий день, нові можливості, селяни, що знову сталося?
Здається, ще один селян зник.
Ну з чого ви це взагалі взяли?
Тому що він навіть не спав з нами, де він тоді?
Постривайте, ну треба дещо перевірити. один, два, три, чотири, п'ять. А селянів залишалося шість. Тобто я одному селяну навіть ліжко не поставив.
Ось ось.
Слухайте, ця історія стає дедалі цікавішою.
Ей, всі йдіть сюди негайно.
О, ви чули тільки, що селян якийсь кричить? А де він, де він? А ось він! Хлопці, давайте всі сюди.
Ну нарешті, скільки вже можна спати?
Постривай, а ти чому з нами не спав? Ми думали, що ти також зник.
Ну взагалі-то мені друг важливіший за мій сон, тому я вирішив перевірити місце злочину.
Так, так, і що ти знайшов?
Ну ось сліди, подивись.
Так, до речі, доволі дивні сліди, не схожі на людські сліди. Цікаво, а куди ж вони ведуть?
Так по ним можна пройти та дізнатися.
До речі, твоя правда, йдемо. О, так, бачу ще одні сліди, ще одні сліди. Так, їх тут доволі багато, і ведуть вони, здається, в ліс. Тобто, я думаю, що хтось взяв селяна та відніс його в ліс.
Ну так це логічно, треба зараз піти по цим слідам і дізнатися, куди вони нас приведуть.
Ваша правда, ходімо.
А ти можеш е, сам сходити, а ми тебе тут почекаємо, нам ще прибирати треба і все таке.
Ні-ні-ні, хлопці, ви чого? Ми або разом йдемо та дізнаємося правду, або ніхто йти не буде.
Ех, ну добре, ходімо, якщо що, будемо тікати.
Ну що ж, з цього моменту дійсно починається найцікавіше, тому що Цікаво, куди саме, на яке місце вони нас приведуть, селяни, ви там йдете?
Так, так, йдемо, ти головне сам йди.
Ну добре, тільки це і не відставайте від мене. Цікаво, кому взагалі знадобилося викрадати селяна і нести його в ліс? Це якось супер дивно. Так, а де далі сліди? Щось нічого не бачу. А ось вони тут, друзі, і навіть ось тут. Як ви можете звернути увагу, і постривайте, ну так це будинок якийсь. Селяни, давайте йдіть сюди, я тут, я тут дещо знайшов.
Ну ось, як я й казав, це будинок маньяка, тому що тільки маньяк може жити в лісі.
Або лісник може жити в лісі.
Теж вірно, але нам здається, що це перший варіант.
Ну добре, зараз ми туди зайдемо і перевіримо, що там. Але перед цим, друзі, попрошу вас поставити лайк на це відео, тому що чим більше лайків, тим більше крутих нових відео. А також не забувайте, що кожен, абсолютно кожен ваш лайк допомагає просувати це відео. Тому дійсно, будь ласка, поставте лайк, вам не складно, а мені це дуже допоможе. Допоможе тим, що це відео подивиться якомога більше людей. Ну і до речі так, дякую, друзі, всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Фух, давай, кавун, перший заходь.
Ну, давайте, але ж ви тільки цей, за мною йдіть. Відкриваємо двері. Що це взагалі таке?
Ого, хлопці, я такого раніше не бачив.
Так, з цим треба розібратися.
Стоп, що, кавун, селяни, вони тут? Ей, аго, хлопці, чуєте, я, я тут.
Ну, що в цьому будинку роблять ці фото нашого села, а також селянів і, звичайно, мене?
А ти ще правіше подивись.
Ще правіше. Ого, так, добре. Е, наскільки я зрозумів, ми всі зображені на цьому фото. Ось, якщо що, я.
А одного селяна, як ти бачиш, закреслили.
Так, так, це, напевно, той селян, який зник. Ось, бачите, його закреслили. А нас, як ви бачите, ніхто не закреслював.
Ну, тому що поки що ми не зникли, і кавун поки що запам'ятай.
Це ти на що зараз натякаєш?
А мені навіть натякати не треба, подивись на цей будинок, це точно будинок якогось маньяка, він слідкував за нами, фотографував нас для того, щоб викрасти.
Ну так, так, бачу, бачу, в нього, в нього були величезні плани.
А чому було? Я думаю, він також само хоче нас вкрасти.
Але дивно, що його тут немає, це, це дійсно дивно. Ну якщо вночі він викрав селяна, виходить, що він не спав. І вдень він також не спить. Бачите, ліжко є, а його немає. Хоча людина довго без сна жити не зможе.
А якщо він тут не живе, або, наприклад, пішов погуляти в ліс?
І то що, ви пропонуєте тепер йти нам в ліс та шукати його?
Ні в якому разі, давайте краще повернемося в село і там вже вигадаємо, що будемо робити далі.
Ну, добре, ходімо.
Ей, ей, хлопці, ви куди? Ех, на жаль, через це ліжко, яке закриває люк, я не зможу вибратися.
Ой, до речі, друзі, поки ми повертаємося в село, я ось зараз думаю, хто міг викрасти селяна. Але я поки що не прийшов до якогось висновку, тому відкрийте коментарі та напишіть, як ви гадаєте, хто викрав селяна. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть свою думку, як ви гадаєте, хто викрав селяна. Це маньяк або хтось інший? Напишіть обов'язково у коментарях.
Слухай, кавун, нам тепер страшно спати, тому що ми знаємо, що він і нас хоче викрасти.
Ну так а що ви мені пропонуєте?
Ну, знаєш, захист треба хоча б якийсь зробити.
А давайте завтра це зробимо, тому що зараз вже сонце сідає. Не буду ж я вночі працювати, правильно?
Ну добре, зараз будемо спати, а вже вранці встанемо і будемо захист будувати.
Так, так, звичайно, все. А тепер давайте одразу сюди, до нашого ліжка. На добраніч, селяни.
Так, а вони тобі солодких снів.
Дякую, все, давайте спати.
Ех, щось я взагалі заснути не можу, що це, що це взагалі таке? Так, я, я не рухаюся, я, я не рухаюся. О, ні, не чіпай, не чіпай мене.
Ех, та що ж таке, кому там не спиться? Стоп, що це, що це з вікном?
Кавун, можна тихіше, ми ж спимо.
Та яке спимо, вставайте, а, тут, тут вікна немає і селян кудись зник.
Як зник?
Ну ось, бачите, його тут немає. І, до речі, слідів в цей раз також немає, це якось дивно.
Ми не можемо більше так жити і спати також більше тут не зможемо.
А мені потрібен сон, тому що якщо я не посплю, в мене не буде сил. Тому якщо хочете, можете, звичайно, не спати. І вже вранці будемо далі розбиратися. Все, давайте, на добраніч. Ех, добре, я, я виспався, вже ранок. О, селяни вже, бачу, встали. Селяни, як вам спалося?
А ми не спали, ми думали, що робити далі.
Та що тут робити? Бачите, скло побилося. І тому доведеться поставити сюди нове вікно. Ось так.
І це все?
Ну так, а що ви хотіли?
Ну ми ж тобі казали, захист якийсь треба зробити, щоб він більше через вікно не заходив.
Так, ну добре, зараз. Взагалі, селяни, в мене є дошки, якими я можу все тут позакривати, як ви бачите. І тому маньяк через вікно вже не зайде.
Ти серйозно думаєш, що нам це допоможе?
Ні, ну звичайно, не ідеальний варіант, але що маємо? А що, у вас є якісь інші варіанти?
Поки ти спав, ми подумали і вирішили, що нам треба жити під землею.
Навіщо під землею?
Тому що коли ми живемо в будинку, у маньяка багато варіантів, як зайти в нього, тобто можна через двері, можна через вікно.
Ну а під землею що?
А під землею, кавун, буде всього лише один вхід, і тому маньяку буде складніше.
Ну, до речі, ви праві. Ну що ж, тоді зараз треба вирити тут якийсь невеличкий бункер.
Так, і вже в ньому будемо жити, але як повернути хлопців?
А ось на це питання, на жаль, я вам відповісти не можу, тому що я не знаю, де вони.
Ей, і довго ти будеш нас тут тримати?
Так, ще треба трохи нижче прокопати, ну якось ось так, можна ще один блок. Ну і давайте всі інші блоки тепер тут прибирати. Зараз будемо будувати крутий бункер. Як ви бачите, яму я вирив, але для затишку тут потрібні стіни. Стіни я вирішив зробити з дубових дошок. І тепер давайте, друзі, звідси вибиратися. Ставимо драбину і вже по ній піднімаємося.
Що там, кавун, все готово?
Майже, мені тут треба тільки поставити люк готово і забрати всі наші ліжка. Тому що ми ж повинні на чомусь спати, тому давайте одразу, друзі, їх зламаємо і відносимо їх, звичайно, в наш новий бункер, який вже точно нас захистить. І ніхто зникати більше не буде. Тут ставимо ліжка селянів ось так, через один блок. І готово. А моє ліжко буде ось тут. Виглядає затишно, тому, селяни, давайте спускайтеся, дивіться на новий дім.
Непогано, це точно більш захищено, ніж в твоєму будинку.
Ну, звичайно, тому ось обирайте собі ліжка та лягайте спати. Одне тут зайве, як ви розумієте. А я поки піднімуся, а, вже сонце заходить, як ви бачите. Тому так, краще все ж таки піти поспати, тому що, як ви розумієте, на вулиці вночі краще не знаходитися. Спускаємося і зачиняємо люк.
Ну що ж, на добраніч тобі, кавун.
Так, так, хлопці, звичайно, і вам на добраніч.
Ех, які все ж таки хороші сни сняться, коли ти знаходишся в захисті. Бе, бе, а це, а це ще що таке, хлопці? Я, я нічого не бачу, ей, я не можу дихати.
Ей, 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 що тут відбувається? Агов, я, я нічого не бачу. Селяни, селяни, ви де? Постривайте, постривайте, треба на вулицю вийти, та я навіть драбину вже не бачу. О, здається, щось трохи починаю бачити. Так, ось, ось моє ліжко.
Ще один з них, подивіться.
Так, так, та я просто не можу вже. Нас вже четверо залишилося. Ну, точніше, селянів четверо, а я п'ятий.
Кавун, це не може нескінченно продовжуватися.
А ось тут я погоджуюся, дивіться, я а, зрозумів, що кожну ніч він вкрадає одного. І тобто в цю ніч ми можемо вже спати спокійно.
А в наступну що робити?
Ну, слухай, до наступної ще цілий день, тому щось вирішимо.
Сподіваємося.
Так, а тепер давайте вже знову спати.
Ну що ж, поки хлопці сплять, піду в село, тому що вже ранок я дуже-дуже зголоднів. Ой, а виходить ще не ранок. Хто це дихає мені в спину, не розумію. Ой, ой, тепер я зрозумів, хто вкрав хлопців. Рятуйте, хто може.
Селяни, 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 вставайте всі! Я чув крик, люк чомусь відкритий, давайте перевіримо. Так, друзі, ще ніч. І нікого я, якщо чесно, не бачу.
Кавун, ти помилявся, він може більше однієї людини за ніч викрасти.
Виходить, що так, але я не чув, щоб він заходив в наш бункер.
Та я цього не чув, я б точно прокинувся.
Дивно це все якось, хлопці, та і взагалі з такими подіями нормально виспатися не вдається. Тому поки є можливість, давайте лягати спати. І будьте обережні, тому що статися може що завгодно.
Ну що ж, прощавай, рідне село, зараз прокинеться кавун і все. Ми попрощаємося з тобою назавжди.
Ех, чому селяни так рано прокидаються? Не розумію, але ж добре, давайте підніматися, тому що вже ранок, ранок це добре. О, селяни, а, а що це?
Так, так, ти все правильно подумав. Ми зібрали свої речі і хочемо покинути це село, тому що Тому що цей маньяк знає, де ми знаходимося, і що нам чекати на нього?
Постривайте, це так неочікувано.
Хочеш, йди з нами, хочеш ні, ми переймемо будь-яку твою позицію.
Та, звичайно, я піду з вами, але, але куди ми підемо?
Ми про це ще не подумали.
Слухайте, дайте цьому селу ще один шанс, давайте тут залишимося ще на одну ніч.
Кавун, ну нічого не змінюється, нас стає все менше і менше.
А якщо, а якщо я вигадаю а, якесь нове місце, в якому ми будемо ховатися, і тепер вночі я ще буду чергувати.
Ну давай ми спочатку подивимося на те, яке нове місце ти побудуєш.
А я побудую такий самий будинок, але він буде знаходитися у повітрі.
До речі, непогано.
Ось-ось, і я думаю, що в нього вже буде складно залізти.
Ну добре, давай спробуємо.
Ну що ж, друзі, беремо дубові дошки і просто починаємо будувати такий величезний стовп. Він повинен бути високим, щоб мій ось цей будинок, який я зараз розберу, а потім поставлю тут, щоб мій будинок знаходився у повітрі. Я думаю, що такої висоти нам точно повинно вистачити. А тепер почнімо, друзі, його розбирати. І збирати я вже його буду там. Фух, цілий день насправді на це витратив, але, друзі, подивіться зараз на це. Так, це мій будинок, який тепер знаходиться у повітрі, і тримають його ці чотири стовби. І тепер ми точно будемо знаходитися в захисті. Ну то що, селяни, ви залишаєтеся в селі?
Ну добре, але тільки за умови, якщо цей будинок дійсно нас захистить.
Та, звичайно, захистить в ньому буде набагато краще, аніж в лісі. Тому давайте, давайте всі піднімаємося, тому що сонце вже заходить, і ви самі знаєте, що це означає.
Що маньяк вже десь поруч і прямо зараз слідкує за нами.
Так, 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 і скоро він може прийти сюди, тому треба готуватися. Я вже все продумав, вночі я спати не буду, буду чергувати, а спати я буду вдень. Це просто ідеально, тому, друзі, заходимо. Так, тут ще ліжка потрібні. Це вже другий переїзд за останні кілька днів. Тому давайте, селяни, одне ліжко сюди, друге сюди, третє, я не знаю, можна тут поставити, а моє зелене ліжко буде тут. Ну все, бачите, тепер у нас багато місця.
Та краще б місця було мало, але щоб селяни були з нами.
Ну, бачите, це від нас не залежить зовсім, тому все, давайте лягати спати, а я буду пильнувати.
Ну добре, на добраніч.
Зброї, друзі, на жаль, в мене немає, але я хоча б тепер можу дивитися вниз, і якщо що, я встигну розбудити селянів, і ми зможемо якось захистити себе. Тому все, тепер просто дивлюся вниз, тому що це взагалі єдиний шлях потрапити на будинок. З селянами все нормально, як ви бачите, вони сплять, не знаю, вночі, якщо чесно, якось е, немає чим навіть зайнятися. Тому що всі сплять, а тобі спати не можна, якось взагалі від цього сумно, але що вже зробиш? Ні, ну гарний план я, звичайно, вигадав з цим будинком, ну серйозно, сюди просто ніяк потрапити не можна. Хто це? Хлопці, хлопці, а, прокиньтеся, прокиньтеся, я, я там когось бачу, це олень якийсь страшний. Та хлопці, кажу вам, прокиньтеся. Що він там робить? Що він взагалі збирається робити? Цікаво, він зможе сюди залізти або ні?
Я пропоную тікати.
Тікати куди? Ось скажіть, єдиний шлях це ось а, по драбині. Але він там стоїть, розумієте?
Тоді краще не тікати.
Та звичайно, хлопці, ні в якому разі. Чимось горілим, якщо чесно, віддає. Горить щось чи що? Ні, здається, не горить. А хоча ні, горить. Так, селяни, тримайтеся, просто тримайтеся.
Що, чому?
Просто тримайтеся, так, треба закрити двері, тому що зараз будинок впаде.
Постривай, як впаде?
Ой, мені здається, ми падаємо. Ауч, це було боляче, я вам хочу сказати. Ще й будинок повністю зруйнувався, його перевернуло тут. Селяни, з вами все нормально? Селяни, селяни, а ви де? Постривайте, невже він забрав останніх трьох селян? Ей, ви в шахті? Скажіть мені. Ні, друзі, їх, їх там немає. І тут їх також немає. Тобто, тобто залишився, залишився я один.
Цікаво, що там зараз кавун робить? Хоча, напевно, скоро ми дізнаємося, тому що цей олень також і його може вкрасти.
Знаєте що, друзі, я тут залишився один, і, якщо чесно, іншого вибору в мене немає. Тому я йду прямо до цього оленя, прямо до його будинку. Нехай також мене викрадає, якщо хоче. Я нічого не боюся, тому що при мені викрали всіх моїх друзів. І я вже дуже сильно хочу їх побачити. Тому давай, де ти там, виходь? Я ж знаю, як ти виглядаєш, я тебе тільки що бачив. А ось, до речі, його будинок. Сліди ось ці, так, я все це пам'ятаю і постривайте, постривайте, друзі, це те, про що я думаю, так. Ось в нього тут є картина, на якій намальовані селяни, яких він викрав, а ось я. Ви бачили цю картину в початку цього відео, але як ви бачите, вона майже повністю змінилася. І ось йому треба викрасти тепер тільки мене.
Ей, ей, кавун, чуєш, ми тут знизу! Здається, він нас не почує.
Ну давай, де ти там? Ти ж хотів мене викрасти, я це знаю. Давай, викрадай, я тобі зараз тут взагалі все зламаю. Ось, бачиш, все зламаю, постривайте. Що це тут за скриня? Тут зброя, друзі, подивіться, тут, тут дійсно зброя і набої до неї. Тобто виходить, що це дійсно був якийсь будинок лісника. І в нього тут була кімната з зброєю. Де лісник, друзі, ми не знаємо, але ми знаємо, де олень, і він дивиться просто на мене. Я тебе не боюся, зрозумів мене? Ей, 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 добре, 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 боюся, боюся я тебе, ви це тільки що бачили. Наскільки ж я сильно налякався. Але ж добре, в мене є зброя, і він намагається, здається, зламати двері. Так, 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 це, це дійсно правда, ось бачите, він ходить, я, я просто боюся його дуже сильно. Так, що пробити, я ж не буду через стіни стріляти. Так, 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 мені треба якось туди, нагору. Мені треба на дах, але як би туди залізти? Слухайте, бо може мені ліжко допоможе? О, а що це тут за люк? Не зрозумів, селяни.
Ну нарешті ти тут.
Дуже радий вас бачити, але, але там ось той олень, і він просто хоче знищити мене.
І що робити?
Так, не хвилюйся, в мене є зброя і, до речі, мені треба ще дещо взяти. Тут є ось ці бочки, за допомогою яких я зараз, друзі, і піднімуся нагору.
А нам що робити?
А ви поки що стійте тут та краще взагалі не виходьте. Так, мені треба кудись туди. Давайте, друзі, піднімаємося. Ставимо просто ось таким чином і спокійнесенько піднімаємося. Так, дуже навіть добре, я можу тут зламати скло. І сюди ось таким чином легесенько пройти. Бачите, ось він там. Так, давайте по ньому стріляти, друзі. Давайте туди гранату. О, це було класно. Але треба бити прямо по ньому, прямо по ньому. Так, робимо одразу перезарядку і зараз буде постріл. Так, на тобі. Ого, нічого собі він відлетів, друзі. Ви це тільки що бачили, тобто треба просто продовжувати. Так, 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 продовжимо. Де ти там, де ти там? Знову постріл робимо. Нічого собі, як він відлітає. Так, давайте спробуємо ще раз. Ось так, слухайте, в мене в самого здоров'я мало. Але я думаю, що ми його зараз знищимо. А інакше він знищить нас. Так, знову перезарядка. Куди ж без неї? Давай, давай. Ну скільки, скільки по тобі ще можна стріляти? Ого, в мене взагалі півсерця залишилося. І я таким чином вже стріляти не можу. Ну добре. Так, ламаємо тут потрохи, друзі, ці бочки, щоб обережно спуститися, тому що взагалі це все погано. Так, добре, в мене є, в мене є один постріл. І я можу його зробити ось через це вікно. Я можу зламати стіни, він почне бігти на мене. Сподіваюся, що цього одного пострілу нам дійсно вистачить. Дуже і дуже ризикована ситуація. Тому, друзі, давайте один, два, три. Стріляємо і... Так, хвилинку, хвилинку. Вийшло? Серйозно? Мені треба, мені треба це перевірити. Так, друзі, бачите, його вже тут немає. Селяни, ей, чуєте? Е, ви також, ви також можете виходити. Де ви там? Я вже запутався, ось вони тут. Можете також виходити і дайте мені їжу, будь ласка.
Ну ось, в нас тільки картопля є.
О, дякую. До речі, а звідки вона у вас? Він що, вас картоплею годував чи що?
Та ні, просто в нас звичка в кишенях з собою завжди носити картоплю, тому що з нами постійно щось трапляється, і ось бачиш, в цій ситуації вона нам знадобилася.
Ну так, так, хоча б, хоча б не голодні тут сиділи, і це вже достатньо добре. Зараз ще трохи поїм і, знаєте, можемо йти додому, можемо повертатися в село, як же я цьому радий.
А ти його знищив, так виходить?
Так, так, я серйозно його знищив, це було просто неймовірно. Ось, я можу спокійно піднятися, відкрити двері і взагалі нічого нам тепер не загрожує.
Фух, нарешті ми вільні.
Так, і можемо тепер нікого ще й не боятися. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.